Особисті історії героїв-оборонців Маріуполя та міста фортеці Бахмут українські одинадцятикласники за програмою вивчатимуть вже за кілька тижнів.
Реальність в умовах широкомасштабного вторгнення вимагає також і іншого підходу до вивчення історії країни. Як проходитимуть шкільні уроки, коли з'являться нові підручники та що хочуть знати про війну самі учні? Софія Чолас дізнавалася.
Створилася нова держава. Що мусить бути у держави? Які ознаки держави? Ну, спочатку територія.
Так Світлана Володимирівна починає урок історії старшокласникам. Тема сьогодні – боротьба за незалежність. Попри юний вік, діти знають навіть більше, аніж у підручниках.
Коли ми там Першу світову війну, наприклад, чуємо, то ми якісь там історії не так можемо сприйняти, тому що це було давно. А те, що ну, <laughs> відбувається зараз, то ми це і так, здається, ну, чудово все відчули. Навіть ну, звичайне життя, воно нам <laughs> дає більше уроків навіть, ніж історія, можливо. Ну, ми бачимо якісь історії наші, наших знайомих, наших друзів, і це дає нам ну, теж якісь думки.
Через повномасштабне вторгнення необхідно було переглянути шкільну програму, кажуть у Міносвіти.
В навчальних програмах увиразнено питання пропаганди, зокрема у зв'язку з російсько-українською війною, яка розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Доктрина руського міра вивчатиметься, тобто діти повинні мати уявлення, що це, <clears throat> що це таке і до чого це веде. Поняття рашизму як квазіідеології практики владного режиму Російської Федерації.
Дехто з учнів зізнається, уроки історії набули нової актуальності.
Головне в вивченні історії, а особливо війни, яка відбувається на даний момент, це вивчення причин, вміти аналізувати, що спонукало до дій влади, людей, і вміти аналізувати ситуацію у світі, яка призвела до цієї самої війни.
На уроці історії України цікаво мені було б дивитися хоча б трохи з куту зору світової спільноти, так, щоб порівнювати з іншими державами, щоб розуміти, чи можна було уникнути цієї ситуації, як, чи, можливо, світова спільнота спонукала до якихось дій, як, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році до підписання Мінських угод.
Повномасштабна війна, вона припала на більш такі мої свідомі роки, і тому я зараз події, в принципі, вже сам можу слідкувати, аналізувати, а саме, що їм передувало, це і дві тисячі чотирнадцятий рік, і до нього роки, ну, навіть буквально ще з початку нашої незалежності дев'яносто першого, углубитись у деякі питання, І я б хотів би отримати такий досвід, тому що тоді ще не мав такої можливості.
Подавати матеріал треба обережно та коректно. Головне – не зашкодити, пояснює Світлана Володимирівна, бо дехто з учнів на власному досвіді відчув наслідки руського міра.
Коли ми говоримо на такі чутливі теми, то треба бути дуже обережними і дуже делікатними, висвітлюючи ці теми, користуючись, певно, принципом, як і в медицині, не зашкодь. У нас в класі сидять діти, які самі безпосередньо переживали ці події. Більше того, наші учні на початку війни деякі опинились в окупації, дехто перебували в окупації, поки Київщину не звільнять.
У школах російсько-українську війну вивчають ще з дві тисячі чотирнадцятого. Цьогоріч у програму додали нові поняття та рекомендації, окрім Героїв Небесної Сотні, історії оборонців Маріуполя та Бахмута.
Є методичні рекомендації, як висвітлювати окремі аспекти цієї теми, як висвітлювати взагалом цю тему, нова термінологія, на яку потрібно звертати увагу, на кшталт там рашист, руський мір. Ну і тут у нас така особлива ситуація, коли у нас навкруги матеріали. І тому не потрібно навіть багато шукати.
У Міносвіти кажуть, оновлені підручники на партах одинадцятикласників з'являться не скоро через обмежений бюджет в умовах війни.
Вчитель, який проводить конкретні уроки, які стосуються от сьогоднішньої доби, він е, спиратиметься на ті матеріали, які йому будуть доступні в цей час, коли, власне кажучи, він готується до уроку.
Підручники історії для школярів оновлять поступово, запевняють в освітянському відомстві, по одному класу на рік. У цьому навчальному році передруковані книжки отримали п'ятикласники, на черзі – шості класи. Софія Чолас, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».